Мурко й Бурко. Був собі в одного господаря кіт Мурко, а в другого пес Бурко. Хоч пес і кіт, звичайно, не люблять один другого, та Мурко з Бурком із самого малку були великі приятелі. От одного разу, саме в жнива, коли всі з дому повибиралися у поле, бідний Мурко ходив голодний по подвір'ю і дуже жалібно муркотів. Господиня, рано вибираючися в поле, забула дати йому їсти. Значить, прийдеться бідному терпіти аж до вечора. До лісу було далеко йти, в стрісі горобчиків не чути ніяких. Що тут бідному Муркові робити? Ей, подумав він собі, он там у сусіда на коморі голуби водяться. Я колись лиш одним оком заглянув. У двох гніздах є молоді голуб'ята, такі ситі та гладкі, як подушечки. От би мені таке одне голуб'ятко. Та ба Бурко по подвір'ю ходить, добро стереже. Хоч ми з ним і приятелі, та я добре знаю, що на комору він мене не пустить, нема що й говорити з ним про це. Зовсім собача вірність у нього. Але голод не тітка. Муркові чимраз гірше докучав порожній живіт, от він і почав міркувати, як би обдурити Бурка та спровадити його геть із подвір'я. При голоднім животі швидко думки йдуть до голови, от через деякий час мій Мурко біжить до Бурка, мов з якою доброю новиною. «Слухай, Бурцю, — кричить здалека, — несу тобі добру вістку. Сидів я за селом на високій липі, знаєш, там на роздоріжжі. Сиджу собі та пильную горобчиків, коли бачу, а з сусіднього села біжить межею якийсь пес і несе в зубах ковбасу, та таку довжелезну, що обидва кінці аж по землі волочаться. Приніс під липу, оглянувся навколо, чи не підглядає хто, живенько викопав під коренем добру яму, запорпав ковбасу, ще й каменем привалив і побіг. От така то благодать. Я ледве всидів на липі, так мені запах у ніс вдарив. Та що з того, я не міг поживитися нею, бо камінь важкий, та й глини наклав багато. То, може б ти, братику... Ще Мурко й не скінчив свого оповідання, як Бурко зірвався на рівні ноги і, мов вихор, полетів за село під липу шукати ковбаси. Він, бідний, також не дуже наїдався. М'яса рідко й нюхав, а ковбаса хіба у сні йому інколи снилася. А тут на тобі таке добро, під липою закопане, ще й каменем привалене. Драпонув Бурко так, що аж закуріло за ним.
А Муркові тільки того й треба було. Не гаючи часу, він видряпався на комору, вибрав собі найтовстіше голуб'ятко, вхопив його в зуби та гайда з ним до своєї хати. Там він виліз на загату, положив голуб'ятко перед себе та й почав їсти, радісно муркаючи. Тим часом Бурко прибіг до липи, шукає, нюхає, копає. Нема ані каменя, ані глини, а ковбаси й духу не чути. Вертає бідний, мов із лихого торгу додому, та й біжить просто на Мурків двір, щоб пожалітися приятелеві, що той його обдурив. Та ставши за углом, він почув, як Мурко, облизуючись від крові з голуб'ятка, балакає сам до себе. От то дурень той Бурко. Він десь тепер, певне, бігає попід липою, язик висолупивши та шукає ковбаси, а не знає, що я його голуб'ятком так славно пообідав. Дряпануло Бурка по серці від такого обману приятеля, і він взявся відплатити йому. Усміхаючись, він підійшов до загати та й мовить: «Гей, Мурку, Мурку, ти думаєш, що ти мене обдурив, що я повірив твоїй байці ту, про ту ковбасу? А я сидів за тином і бачив, як ти з нашого горища голуб'ятко взяв. То нащо тобі від мене критися? Чому було не сказати просто? Хіба я приставлений голуб'ят пильнувати? Це не моя справа. Я й сам був не від того, щоб часом одно друге схрупати. От хоч і зараз. Ану, ходім та подавай мені одно, і собі можеш ще одно взяти. Дуже втішився Мурко, почувши таку мову, бо, звісно, злому завжди радісно, коли дізнається, що й другий, кого він вважав за чесного, такий самий злодій, як і він. І скочив Мурко з загати, щоби привітатися з Бурком, та в цей в ту ж хвилину хап його за горло і роздер.